Шановні клієнти, з вами Family Life Insurance. Е, Повідомлення для усіх, усіх, хто буде дивитися це відео. Е, Попереджаємо, інформуємо, що з першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року вступить новий закон про автоцивілку. Вартість автоцивілки зросте в два рази. Ем, Орієнтовно ст- страховки будуть коштувати, як і страховій, від ста доларів і вище. Тобто від, ну, від трьох з половиною до п'яти до шести тисяч точно буде коштувати. Е, Зміниться умови відшкодування. Тепер не буде не так, як по старому закону, де коли вам відшкодовують, враховують амортизацію, пробіг і не платять як за нове. По новому закону буде платитися все як за нове. Це е, попер, е, м, тому і ціни зростуть, і будуть ліміти відшкодування збільшуватися. Адже обов'язкові цивілки сто шістдесят тисяч за майно, буде двісті п'ятдесят, і дойде до мільйона і так далі. Більш детально ми розкажемо, е, де будемо читати новий закон і е, все розглядати.